Наступний інвестиційний інструмент, який ми розглянемо, це акції. Акції – це частки власності на компанію-емітент. Отже, акціонери в своїй сукупності є власниками цієї компанії. Характеристики акцій – це номінал, строк, права голосування на зборах акціонерів та права на розподіл прибутку компанії у вигляді дивідендів. Прості акції зазвичай є безстроковими, можуть мати або не мати номінальну вартість і дають право голосу пропорційно до їхньої кількості та право на розподіл чистого прибутку у вигляді звичайних дивідендів. Іноді в компанії є різні класи акцій, що мають різні права голосу та розподілу прибутків. Наприклад, у компанії Воррена Баффета Berkshire Hathaway є акції класів А і Б. Одна акція класу А еквівалентна 10 тисячам акціям класу Б при голосуванні та 1,5 тисячам акціям класу Б при розподілі прибутків. Інший тип акцій – це привілейовані акції. Вони називаються так, оскільки виплати дивідендів за ними мають вищий пріоритет, ніж за простими акціями. Зазвичай розмір дивідендів за привілейованими акціями є фіксованим. Також часто такі акції мають строк, після якого вони погашаються компанією за номіналом. Це наближує привілейовані акції за своїми характеристиками до облігацій. Але, на відміну від облігацій, сплата привілейованих дивідендів не є юридичним обов'язком компанії. Кумулятивні привілейовані акції передбачають, що несплачені дивіденди накопичуються та мають бути додані до суми наступних дивідендів. У випадку банкрутства фірми власники привілейованих акцій мають пріоритет над власниками простих акцій. Натомість, часто вони не мають права голосу на зборах акціонерів. Пов'язані з акціями інструменти. Перше. Облігації із можливістю конвертації, власники яких можуть обміняти такі облігації на визначену кількість акцій. І друге. Варанти. Варанти дають право власникові придбати визначену кількість акцій за визначеною ціною у визначений проміжок часу. Існують також депозитарні розписки. Наприклад, акції Vodafone емітовані в Сполученому Королівстві в англійських фунтах і торгуються на біржі в Лондоні.
Bank of New York Mellon придбав велику кількість таких акцій та випустив депозитарні розписки англійською American Depositary Receipt або ADR, кожна з яких еквівалентна 10 акціям Vodafone. Емітовані вже такі розписки в доларах США, а не фунтах, і торгуються не на лондонській біржі, а на американській біржі NASDAQ. Акції є більш ризикованим інвестиційним інструментом, аніж облігації, оскільки грошові виплати за акціями не є гарантованими, а у випадку банкрутства компанії активи її використовуються спочатку для погашення зобов'язань перед кредиторами. Акціонери ж мають залишкове право на активи і грошові потоки. З позитивних моментів є те, що власники акцій мають обмежену відповідальність, тобто не відповідають за зобов'язаннями компанії своїм власним майном. Більшу ризикованість акцій має компенсувати їх вища дохідність. І дійсно, середня дохідність акцій у Сполучених Штатах Америки та Європи в період з 1980 по 2010 роки була вищою за 10%, а облігацій нижчою за 10%. З іншого боку, ризик акцій, що вимірюється як стандартне відхилення дохідності, становив понад 15%, а для облігацій стандартне відхилення було менше за 8%. Якщо ж розглянути дохідність акцій у 19 провідних країнах світу з 1900 року по 2010 рік, тобто за останні 110 років, то реальна річна дохідність, яка вимірюється як номінальна дохідність мінус інфляція, за акціями складала від 2 до 7%, тоді як за державними облігаціями від 2 до 3%.